Привіт! Сьогодні ми поговоримо про булінг, домагання та сексуальну наругу. Булінг – це коли хтось постійно кривдить або лякає тебе. Цькування може бути фізичним, наприклад, биття або штовхання, а також словесним, наприклад, обзивання або лайка. У якій би формі не проявлявся булінг, його ніколи не можна допускати чи підтримувати. Кібербулінг – це коли хтось публікує образливі повідомлення або сороміцькі фотографії про тебе в мережі. Сексуальна наруга – це коли хтось торкається до тебе в такий спосіб, що ти почуваєшся некомфортно або лякаєшся. Важливо знати, що завжди можна сказати «ні» і попросити про допомогу. Якщо ви зіткнулися з такою ситуацією, не вагаючись, повідомте про це. Звернутися по допомогу можна за номером сто шістнадцять сто одинадцять. Ваше тіло належить вам, і ваша безпека на першому місці.